Після ковідних локдаунів та пов'язаних із війною офлайн занять знову на репетиції та тренування. Завдяки сприятливій безпековій ситуації мистецькі та спортивні школи, інші позашкільні заклади та палаци культури Кривого Рогу повертаються до очного режиму занять. Одна з тих, хто вже відновила тренування, Таня, вихованка шоу-гурту «Дважди два» Палацу культури «Північний», яка відточує свої вокальні та хореографічні здібності. Розповідає, робити це у залі краще, аніж перед екранами гаджетів, особливо коли мова йде про колективні номери.
Так, ми маємо змоги порозмовляти, щось виправити в танці, рухи якісь, щось допомогти, щось підсказати. Можемо якось час разом проводити. Так, ділимося на групи, виправляємо рухи. А так, якщо займатися дистанційно, то це неможливо, тому що мало місця, неможливо побачити якісь неправильні рухи, та й вчителю незручно.
Поверненню до звичного режиму неабияк радіють і самі викладачі.
Абсолютно розділяю я їхню позицію, хоча б тому, що можливість живого спілкування, ну, вона дорогого достатньо коштує, особливо в наш час, коли діти взагалі сидять всі в гаджетах, всі в смартфонах, в комп'ютерах, і це можливість саме живого спілкування, по-перше. По-друге, ну, я, маючи певний достатньо великий досвід у викладанні, я не розумію, як можна навчити співати в онлайні. Тому що, ну, це має бути живий контакт, це я маю бачити, як працює діафрагма.
Тренувальний майданчик шоу-гурту розмістився безпосередньо в укритті Палацу культури «Північний», тож заняття дітей не перериваються навіть під час повітряних тривог. Сюди ж на час сирени спускаються й інші вихованці палацу. Наявність укриття – головна умова, що робить повернення до офлайн навчання можливим.
Завдяки Збройним силам України, завдяки нашій військовій адміністрації ми тепер можемо відновити нашу роботу в звичайному форматі. В форматі, коли ми можемо спілкуватись вживу з дітьми. У нас досить велике укриття на 280 осіб. Ми одночасно, тобто тут в Палаці культури, можемо приймати таку кількість дітей. І ми розрахували, ми підготовили таким чином наш розклад, щоб наша кількість не перевищувала цю цифру.
Окрім палаців культури, з 12 січня своїх вихованців у офлайн режимі почали приймати дитячо-юнацькі спортивні школи, центри дитячої та юнацької творчості, туризму та краєзнавства, станції юних техніків і натуралістів, клуби юних моряків і авіаторів, а також художні школи. Їхню готовність та відповідність вимогам ретельно перевіряють представники військової адміністрації та керівництва міста.
А для нас головне – це здоров'я і життя наших дітей. Але зараз є така можливість, щоб наші і спортивні заклади, художні школи, музикальні школи могли вже займатися в офлайн режимі там, де є укриття. Всі діти дуже задоволені і батьки задоволені тим, що діти можуть вже в офлайн режимі навчатися.
У Раді оборони міста зазначають, офлайн навчання відбувається виключно для тих дітей, чиї батьки написали відповідну письмову заяву. Розклад занять та локації їх проведення батьки і діти можуть дізнатися у керівників своїх секцій та гуртків, а також на інформаційних стендах, розміщених у закладах культури. Зазначу, звичайні загальноосвітні школи поки продовжуватимуть працювати в онлайні. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.